Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні третє березня за юліанським календарем та шістнадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять усіх преподобних в подвизі просіявших, а також мучеників Євтропія, Клеоніка та Василіска, преподобної Піами Діви, святих Зінона і Зоїла, преподобномучениці Марфи і мученика Михаїла, преподобного Піора Затворника Печерського, Волоколамської ікони Божої Матері. У сирну суботу ми святкуємо пам'ять усіх преподобних мужів і жон, які в подвизі поста та преподобному житті просіяли. Свята Мати Церква турбується за кожного з нас, тому дає нам приклад перед Великим постом, приклад святих мужів і жон. І залучившись їхніми молитвами, і ми, дорогі брати та сестри, проведемо цей піст з духовною користю, поборовши усі наші гріхи та страсті. Молитвами святих преподобних допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Пильнуйте, не творіть милостині ваші перед людьми з тим, щоб вони бачили вас, інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не труби перед собою, як роблять ліцеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже приймають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, хай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була таємна, і Отець твій, котрий бачить таємне, віддасть тобі явно. І коли молишся, не будь як лицеміри, котрі люблять у синагогах і на розі вулиць, зупиняючись молитися, щоб показатися перед людьми. Істинно кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолись Отцю твоєму, котрий в тайні, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що у багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподіблюйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше вашого прохання.
Моліться ж так: Отче наш, Ти, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повік. Амінь. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.